Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Верес у Туреччині. Команда під керівництвом Олега Шандрука майже місяць буде готуватися до другої частини сезону у Туреччині. Заплановано 9 спарингів. Не перемогли, але шанси залишаються. Футзальна команда «Еліксус Хімік Танчик» зіграла черговий матч першої ліги України із футзалу. Усюди визначили переможців. На Рівненщині відіграли другий тур турніру пам'яті Володимира Шморгуна. Верес уже в Туреччині. Рівняни до Анталії добиралися 15 годин і увечері 17 січня команда була на місці. На збори Олег Шандрук із собою взяв 26 футболістів. Серед них троє гравців Вереса Ю-19. Це Арсеній Данніков, Ігор Вороб'як і Ростислав Баран. Полетів із командою і захисник Ілля Козубенко, який цей сезон розпочинав в оренді у Стрийській Скалі. У команди заплановано 9 спарингів. Серед суперників колективи з Польщі, Македонії, Чорногорії, Казахстану, Узбекистану, Латвії та Молдови. Перша гра уже 21 січня проти польського клубу «Катовіце».
Цікаво буде зіграти з польськими командами, тому що так не пригадую, що ми грали з ними на зборах, а це перший раз будемо з поляками грати, то цікаво поміряти силами.
Задоволені спаринг-партнерами і готуємося в чудовому настрої. Зараз все чудово і вже будемо ближче готуватися до Туреччини.
Саме у Туреччині пройде основний етап підготовки до другої частини сезону. Першу частину Верес, нагадаю, завершив із 19 очками і на 9-му місці. На старті чемпіонату були озвучені цілі уникнути перехідних матчів. По ходу сезону нових задач ніхто не ставив, хоч у команді і не проти поборотися за вищі місця. У Туреччині Верес буде близько місяця. Паралельно для команди шукатимуть підсилення. До колективу уже приєднався Ігор Харатін. Він перший зимовий новачок рівненського клубу. По мірках народної команди то трансфер доволі гучний. За плечима у Харатіна, якому 29 років, виступи за кордоном та на рівні Ліги Європи та Ліги конференцій. Зокрема, у Єврокубках зіграв 49 матчів. Він триразовий чемпіон Угорщини та володар Кубку Польщі. Провів 4 матчі у складі головної національної збірної України. На клубному рівні грав за такі команди, як «Динамо Київ», «Металіст Харків», «Зоря Луганськ», «Ференцварош» Будапешт, Угорщина, «Легія», Варшава, Польща, «Дак» Словаччина, а останнім місцем роботи перед Вересом був «Колос» із Ковалівки.
До слова, це уже другий гравець після Романа Гончаренка, який до Вереса у цьому сезоні переходить із Ковалівки. Я зацікавився цим проєктом, тим, як прогресує команда, тому з радістю погодився на пропозицію. Дуже хочу якнайкраще продемонструвати тут свої лідерські якості, допомагати рости молоді. У мене є хороший досвід гри і в Україні, і за кордоном. Сподіваюся, допоможу команді зробити ще один крок вперед. Я стежив за Вересом раніше. Знаю, що команда володіє хорошими бійцівськими якостями, характером. Це дуже важливо, сказав у першому своєму інтерв'ю у Вересі клубній прес-службі Ігор Харатін. Верес продовжує шукати гравців на трансферному ринку. Найбільше непокоїть тренерський штаб лінія захисту. Там головному тренеру команди не вистачає конкуренції. Саме тому взяли на збори молодих Кузубенка та Даннікова, які номінальні захисники. Шукають і зовні, більше того, звільнилися у команді місця, адже співпрацю із захисником Олександром Мельником, так само як і з півзахисником Денисом Світюхою, припинили. Відтак, варто чекати на нові обличчя.
Це, напевно, спільне рішення гравців і тренерського штабу, тому що не змогли себе тут проявити, відповідно, вони хочуть себе спробувати в інших командах. Звичайно, ми певний час сподівалися на них, вони сподівалися, але не завжди, що плануєш, виходить, тому десь нам ці гравці по певним причинам не підійшли. Я це казав, і центральна вісь нас потребує. У нас є хороша конкуренція, але ми хочемо додати її. Ми розуміємо, що тут ми можемо додати до конкуренції і для Гончаренка, для Вовченка, і для якраз Чечера.
Свою першу гру на зборах основна команда Верес зіграє 21 січня, а от молодіжна команда, яка також розпочала підготовку до другої половини сезону, свій поєдинок уже провела. Хлопці Станіслава Опілкова готуються у Рівному і грають на зимовому турнірі «Імпульс Вінтеркап». Там змагається 17 команд. У першій грі рівняни поступилися Славії з Боратина 2-1. Гол уже в додатковий час забив Ренат Дубовик. Старший тренер рівнян за час зимових зборів хоче переглянути потенційних новачків. Сподівається, що також тренери із Рівненщини привезуть своїх вихованців на оглядини. Підсилення команда потребує. Друге коло розпочинають із перемоги. Рівненська футзальна команда «Кардинал» у Львові перериває чотириматчеву серію з поразок та перемагає тамтешню «Енергію». Про непростий і важливий поєдинок дивіться далі.
Рівненська футзальна команда «Кардинал» поїхала до Львова на матч української екстраліги. За плечима чотириматчева серія із поразок, зокрема сенсаційний програш у волинському дербі. У поєдинку з «Енергією» оступитися рівняни вже не мали права. У західноукраїнському дербі напруга була протягом усієї гри. Дива у воротах здійснював голкіпер «Кардиналу» Дмитро Дяченко, а за 5 хвилин до кінця тайму він же ж вирішив допомогти і у нападі. Саме з його ударом не впорався воротар «Енергії». Дмитру Скипчику залишалося влучити у ворота.
Забиває Кардинал на добиванні.
Раділи кардиналівці недовго, уже в наступній атаці «Енергія» відставання відіграла. Не врятував навіть Дмитро Дяченко. Шансів у нього не було. 1-1. Втім, на перерву рівняни таки пішли переважаючи у рахунку. За 2 хвилини до кінця тайму Владислав Сорокін знову вивів «Кардинал» уперед.
Який гол від Владислава Сорокіна.
У другому таймі Дмитро Дяченко зробив усе, аби більше «Енергія» не забила. Вдало відіграли і універсали рівнян. Мали хлопці Євгена Ланка можливості, аби знизити градус напруги, забивши ще раз, але у підсумку у другій половині забитих голів не було. «Кардинал» перериває чотириматчеву серію з поразок та здобуває першу у 2025 році перемогу.
Ми сьогодні дуже молодці. Була якась така трошки полоса невдалих матчів, і нарешті ми її переломили. Я ж кажу, сьогодні як ніколи було дуже, дуже гарна атмосфера в команді і неймовірна самовіддача.
Наша готовність, на жаль, більше не готовність до матчу за причини здоров'я. Тому хлопці великі молодці, що взагалі ті, хто прийшов і сьогодні грали, тому є що розібрати в тактичному плані. Подивився на молодь, на їхню ментальність, ось так. І грали в обмеженому складі.
За 12 матчів у «Кардинала» 13 очок. Команда на 9-му місці і досі перебуває за межами плей-офф. Від 8-го місця колектив на відстані однієї перемоги. Далі у «Кардинала» кубкова гра. В 1/8 рівняни вдома зіграють проти футзального клубу «Будівельник». Гра відбудеться 25 січня. Забили 17 голів. У Рівному зіграли другий тур турніру пам'яті Володимира Шморгуна. Станом на зараз єдиною командою, яка виграла два матчі, є ДЮСШ Верес Ю-17, яку тренує В'ячеслав Шекель. Огляд поєдинків дивіться далі. ДЮСШ Верес Ю-17 виграв другий матч на турнірі пам'яті Володимира Шморгуна. Після сенсаційної звитяги над Здолбунівським Карсом вихованці В'ячеслава Шекеля взяли гору над футболістами Академії Верес Ю-16. У першому таймі глядачі голів не побачили, а у другому насолодилися ними сповна. Рахунок гравці ДЮСШ Верес відкрили після помилки суперника. Гол забив Марк Сітовський на 54-й хвилині матчу. Далі гравців спортшколи було не зупинити. Подвоїв перевагу Сергій Добринський через 6 хвилин по тому. На 66-й хвилині матчу Матвійчук віддав, а Тимур Мокляк засвітив на табло 3-0. Крапку у матчі поставив Дмитро Матвійчук. Юнаки академії невдало розіграли стандарт і ДЮСШ Верес Ю-17 встановив остаточний рахунок зустрічі 4-0. Це друга перемога вихованців В'ячеслава Шекеля за два матчі. Центральним матчем другого туру було протистояння команди «Молодіжне» із одноіменного села на Дубенщині та ФК «Танчик» з Рівного. Команди протягом першого тайму пристрілювалися, аж поки за 2 хвилини до перерви не замкнув дальню Святослав Горчак, вивівши дубенчан уперед. Другий тайм стартував теж із голу. Спершу Микола Крейч не реалізував вбивчий момент. Втім, після подачі з кутового Артур Ващишин забив свій перший гол у цьому матчі – 2-0. Відразу по тому реабілітувався Микола Крейч, поклавши м'яч акуратно під дальню стійку. 3-0 на 10-й хвилині другого тайму. Поступаючись у три голи, ФК «Танчик» залишився ще й у меншості. Дмитро Луцюк за суперечку із арбітром отримав другу жовту картку і залишив команду в меншості. Граючи в 10, Танчик пропустив ще тричі. Забивав виключно Артур Ващишин. Ось так він зробив рахунок 4-0. Так на табло засвітив 5-0. А шостий гол у ворота буквально закотився. Голкіперу не вистачило зовсім трохи. Фінальних 6-0. Танчик вперше за два матчі програє, а «Молодіжне» до нічиєї у першому турі додає ще і перемогу. У третій грі другого туру все вирішив один гол. Гравці Академії Верес Ю-17 мали непогані моменти по ходу матчу з чемпіоном Рівненщини Сарненським «Маяком». Намагалися юнаки надійно грати і у захисті, це вдавалося. Втім, удар від Юрія Шуляка на старті другого тайму виявився фатальним для вересівців. Мінімальна поразка 0-1 у першій грі на турнірі. «Маяк» у доробку має нічию та перемогу. У заключній грі другого туру зійшлися Здолбунівський «Карс» та луцька команда ДЮФШ Волинь Ю-17. Матч для здолбунівчан розпочався непогано. Уже на 12-й хвилині Артем Коцюба відкрив рахунок. Втім, юнаки із Луцька відігралися. Через 10 хвилин рівність відновив Іван Дубина 1-1. За такого рахунку і пішли відпочивати. У другому таймі гравці «Карсу» зуміли зняти усі питання щодо переможця і зробили це не без допомоги суперника. Голкіпер махнув повз м'яч, а Артем Коцюба оформив дубль 2-1. Через 3 хвилини здолбунівчани заробили право на 11-метровий. Його також впевнено реалізував Артем Коцюба. Четвертий м'яч у ворота лучан також влетів із пенальті. На цей раз її реалізував Вадим Сачук. Крапку у поєдинку поставив Олександр Олексієвець 5-1. Карс здобуває свою першу перемогу за два матчі. А ДЮФШ Волинь турнір розпочинає із поразки. Третій тур турніру пам'яті Володимира Шморгуна стартує у неділю, 26 січня. Академія Верес Ю-17 зіграє із ДЮФШ Волинь Ю-17. Академія Верес Ю-16 поміряється силами із ФК Молодіжне. Здолбунівський Карс зіграє із Сарненським Маяком, а ДЮСШ Верес Ю-17 гратиме проти ФК Костопіль. Футбольний клуб «Танчик» із Рівного третій тур пропускає.
Шість матчів і лише одна нічия. У Рівному відбувся восьмий тур першої ліги Рівненщини із футзалу. По його завершенню відразу чотири команди мають однакову кількість очок і ведуть боротьбу за третє місце. Зі звичного то АВ Метал Груп знову виграв і досі залишається єдиною командою, яка не знає гіркоти поразки. Футбольні баталії обласного чемпіонату. Дивіться далі. Восьмий тур розпочався впевненою перемогою ФК «Славута» над костопільською командою КЗС. Три голи футзалісти «Славути» забили у першому таймі і два відправили у сітку суперника у другому – 5-0. Знаковим цей матч став для Олега Самойлюка. Він оформив хет-трик. Нулями на табло завершилося протистояння між командами «Варт Спецбуд» та «Еліксус Хімік Танчик». А от у протистоянні між НК «Верес» та об'єднаною командою «Альянс Молодіжне» глядачі побачили аж 9 голів. Після першої половини хто візьме гору, зрозуміло, не було. Гравці «Альянс Молодіжне» пішли відпочивати за переваги 3-2. Втім, у другому таймі вони зуміли відправити у сітку суперника ще 4 м'ячі, жодного разу не пропустивши. Впевнена перемога 7-2 після серії із 4 поразок поспіль. Непростим був матч між Борщівкою та Ютермом. Після першої половини на табло було 1-1, а от у другій двічі забила Борщівка і у підсумку перемогла 3-1. 12 голів на двох забили Костопільський «Комфорт-сервіс» та рівненський «Аладдін». З цього спільного доробку 9 голів авторства костопільчан і тричі їм відповіли гравці «Аладдіну» 9-3. Без поразок продовжує йти рівненський АВ Метал Груп. Команда у восьмому турі здолала «Кардинал 2 Авангард». Рахунок матчу 5-2. Наразі вони беззаперечні лідери першої ліги Рівненщини. На другому місці Костопільський «Комфорт-сервіс», а от за третю сходинку станом на зараз ведуть боротьбу відразу 4 колективи. Все найцікавіше попереду. Поразка у Коломиї. Рівненська футзальна команда «Еліксус Хімік Танчик» після історичної першої перемоги на рівні першої ліги України поїхала на Івано-Франківщину. Там рівняни сенсації створити не змогли, програвши тамтешній «Фурнітурі» 7-0. Після цієї поразки команда з Рівного продовжує перебувати на четвертому місці. За 7 матчів у колектива 6 поразок та 1 перемога. Разом із тим команда зберігає шанси вийти у плей-офф. Туди проб'ються по 4 кращих колективи з двох груп.
Дивлячись на свої сили, дивлячись на сили суперника, ми знали, що будемо боротися за четверте місце, і це наш буде суперник. У Львові ми поступилися, вдома треба було перемагати в три м'ячі. Перший тайм трішки не пішов, пішли ва-банк, все вийшло, нам десь повезло, супернику не повезло, зіграли. Свої завдання виконали. Думаю, наскільки я знаю, вони ще мають приїхати сюди, в Коломию.
Думаю, що <laughs> місцева команда не відпустить їх, і ми пройдемо далі, і свою мінімальну задачу пройти в наступний етап чемпіонату України ми виконаємо в цьому сезоні.
Відбувся передостанній тур у чемпіонаті міста Рівне із футзалу. Медуніверситет Рівнефам переміг «Сокіл» 3-2. Городок поступився об'єднаній команді «Альянс Молодіжне» 0-1, а «Вовчата» здобули перемогу у команди «Верес Реал Вікінг» 3-2. Попереду заключний дев'ятий тур. Наразі чотири команди претендують на те, аби фінішувати у трійці кращих. Невідома і доля переможця. Медуніверситет Рівнефам має 20 очок і на першому місці, але команда вже всі свої ігри провела. А їхній конкурент Городок у дев'ятому турі зіграє проти команди «Бастіон». Якщо вдасться перемогти, то саме Городок стане чемпіоном Рівного. Нічия не підходить. Відповідно, медуніверситет Рівнефам опуститься на друге місце, а за третє боротимуться Аладдін та Альянс Молодіжне. Щоправда, гратиме у дев'ятому турі лише Аладдін, якому треба виключно перемога, аби потіснити Альянс Молодіжне із призового третього місця. Рівнянин Данило Степанюк у фіналі 32-ї всесвітньої зимової універсіади посів 11-те місце. Світові змагання приймала Італія. 22-річний фристайліст є студентом МЕГУ імені академіка Степана Дем'янчука та вихованцем ДЮСШ номер 1. 11-тим він став у дисципліні слоупстайл, а у фіналі в іншій дисципліні біхейр спортсмен посів четверту сходинку. Йому зовсім трохи не вистачило, аби піднятися на п'єдестал. Бажаємо успіху у майбутніх стартах. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!